Ласка.
Ну, знаєте, в статуті ЮНЕСКО пише, що якщо війни народжуються в головах людей, то їх потрібно звідти викорінювати. І, власне, що ми зараз спостерігаємо в Польщі, це так якраз от ми маємо, на жаль, констатувати, що війна проти України ведеться. Якщо це не війна з кулями, то це війна історична, це війна за минуле, війна намагань і намагання нав'язати українцям минуле. І те, що зараз там відбувається, ця антиукраїнська істерія, це за цей рік тільки вже кілька випадків актів вандалізму над українськими могилами. Ми бачили саботаж польської поліції у Перемишлі, коли на українців напали. Тобто є дуже багато таких фактів, і, на жаль, мета цього круглого столу, який ми організували, це було, власне, привернути увагу не лише суспільства, але десь через суспільство достукатись до владних кабінетів, тому що, на жаль, маємо теж констатувати, що влада в цих дражливих таких питаннях, вона заховала голову в пісок. Тобто вона десь, якщо навіть вона робить якісь звернення, то вона робить постзвернення. Немає ніякої політики на випередження, як тож навіть можливо пропагувати українську історію на території Польщі. Скільки в нас є книжок про українсько-польські відносини польською мовою, навіть про той же ж визвольний рух, про боротьбу ОУН і УПА. Чому зараз навіть от поляки, є звернення Сенату, де вони звертаються до Сейму, і вони там прямо говорять, що це ОУН і УПА вчинили цей геноцид. Де є якраз роз'яснювальна політика, що українці боролись на своїй землі і вони захищали свої домівки.